Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 1 травня 2025 року. Вже от у нас і травень настав, і хочу сьогодні зробити черговий прогноз на актуальну тему. Знову ж таки, як ви вже здогадались з назви відео, поговоримо ми про угоду, яку сьогодні, ну, якщо, напевно, правильніше, то ще вчора вночі, вірніше, вчора вдень в Америці, а в нас сьогодні вночі, угода укладена про рідкоземельні копалини. Хочу подивитися тепер вже по факту, що з цієї угоди для України карта покаже, які перспективи, які вигоди, можливо, якісь таємні підводні там є ще течії, камені, які варто знати, розклад це покаже. А також хочу подивитися, чи дана угода це дійсності є, бо так прийшла мені інформація, це дійсності є ще одним кроком до перемоги нашої і до завершення війни. Чому саме така мені думка прийшла, зараз вам поясню. Сьогодні я подивився своє відео від 26 лютого 2025 року, в якому, власне, я от розглядав питання про укладення цієї угоди. І там випало 4 основних таких було карти, які взагалі прекрасно відобразили те, що зараз протягом цього часу з тою угодою відбувалося. Спочатку була карта «Трійка мечів». Конфлікти, скандали, розбірки. Ми пам'ятаємо історію, яка була в овальному кабінеті, так? Цей, як я ще тоді казав, свого роду розіграний спектакль. Як, ким і чим і так далі. Це в певний час все мною проговорювалося. Потім була карта прибутку, з чого я сказав, що час робити угоду, угода буде підписана. Потім була карта імператриця. І, до речі, тепер мені ще стало краще зрозуміліше символ значення тої карти в розкладі, тому що імператриця там як вагітна жінка. Щоби дитинка народилась, для цього має пройти певний термін. Так? Тобто 9 місяців по-правильному. Все відбувається в правильний час, коли до цього є вже момент дозрівання. От в чому суть цієї карти. Треба Завагітніти, виносити, народити. От нарешті вже народження відбулось. Але самою цікавою була карта четверта. Це була карта шестірка жезлів, яка так і називалась в тій колоді, а це була ось ця колода, і ми на ній сьогодні будемо працювати. Шість жезлів – це, власне, про перемогу. Про перемогу. І от тому в мене така ідея подивитись тепер вже, скільки пройшло з кінця лютого. Ну, добрих 2 місяці, так, березень, квітень, повних вже 2 місяці пройшло. Що тепер цікавенького карта підкаже? Зараз я зроблю фрагмент з цього відео, ось тут буде там буквально до хвилини часу. Так, нагадаємо, подивимося цей фрагмент, бо нагадувати такі фрагменти з таких прогнозувань, я вважаю, в таких прогнозах зараз сьогоднішніх актуальних варто, і це важливо. І після цього фрагменту будемо робити прогнозування. Ой, карта печалі, щось на гострих тонах, то все. Карта прибутку, <laughs> така угода буде зроблена. Time to make a deal, як він там казав, так? Час укласти угоду. Так, імператриця, народження нового і перемога, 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 перемога. Світла побільше і далі всім їм відправляємо. <laughs> Всюди кругом, так. Хай правильно сказане буде почуте і підтримане. А всякі оці козні ворогів хай будуть викриті, нейтралізовані. Ну що ж, як бачите, 4 карти, які тоді вибиралися, чітко показують весь цей процес. І маємо сьогодні 1 травня. А важливість чисел з 1 по 5 я наголошував періоду. Так. І ще важливі дати 15 і 25 травня. От і маємо 1 травня угода укладена. Хоча, мабуть, фактично вона була укладена, якщо в Америці, то 30 квітня. Так? Ну, в нас 1 травня. Ну, давайте дивитись. Отже, угода по рідкоземельних тих металах. До речі, що пишуть в офіційних, якби, джерелах повідомленнях? Згідно з цієї угоди, Україна нічого не віддає. Вся власність і контроль залишаються у нас. Партнерство рівне, фонд спільний 50 на 50. Жодна зі сторін не має переваги в голосуванні. Без приватизації. Угода не стосується держпідприємств, вони лишаються у власності держави. Жодних боргів. Україна нічого не винна. Фонд – це платформа для інвестицій. Угода не суперечить Конституції. Гроші тільки з нових ліцензій. До фонду йдуть доходи від нових родовищ, а не з чинних.
США допоможуть залучати інвестиції через агентство DFC як з Америки, так і з ЄС. Фонд не платить податків, щоб гроші повністю працювали на результат. Але саме цікаво, як усе працюватиме, це я хочу перевірити також. США дають гроші та допомогу, наприклад, ППО. Україна вкладає частину доходів від нових родовищ. Разом вирішують, у які проекти вкладати лише в Україні. Це можуть бути видобуток інфраструктури, це може бути видобуток, питання інфраструктури, нафта, газ. Перші 10 років, оце цікаво, прибутки не діляться, все піде на відбудову України. От, власне, давайте подивимось. Загальна угода, чи є вона для України вигідною? Ну, карта, бачите, є ще досліджень, значить, крім цих офіційно озвучених умов, ще мають бути підписані якісь додаткові умови, угоди. Ну, але це основне, по крайній мірі, так? Але карта дослідження є те, що офіційно, ми розуміємо, не розголошується. Карта 8 пентаклів. Робота все рівно над цим ще триває, ще якісь є таке враження доопрацювання. Але, ну, по суті, це основне, що підписано є. Карта Королева чаш. Теж якби карта непогана, бо вона про покровительство. Ну і зрештою ту угоду, наскільки я знаю, підписувала Юлія Свириденко, згідно з офіційними даними. Тому карта жіноча фігурує. Далі колісниця. Коли в спільній упряжі правильно побудовані всі ті, хто її тягнуть, той віз, і правильний є керманич, тоді, власне, є рух і розвиток. Туз пентаклів, укладення угоди, і, в принципі, ця карта йде для України вигідної. Я, ви знаєте, не дуже там розумію з тих всіх політично-економічних процесах. Я говорю те, що мені показує карта, і як воно йде по енергіях. Ну це карта плюс. І цей ще туз пентаклів фігурував, наголошую, коли був тисячний день війни, я робив прогноз, і оце про укладення важливих угод. От одна з них. Далі карта трійка жезлів, перспективи, нові хороші горизонти. Ще деякі доопрацювання. Бачите, восьмірка кубків перевернута. Тобто ще є все рівно моменти, які, можливо, десь незадоволені вони, там незадоволені з нашої чимось сторони, ще є над чим працювати. Але далі карта йде зірка. По реалізації, по здійсненню бажань, по тих всяких перспективах. Перемінні якісь моменти, навіть у відносинах України та США, бо тут взагалі аркан смерті, щось старе відмирає, нове приходить. До чого це нове? До народження нового. До речі, та карта, яка випадала 26 лютого 25 року, це імператриця, ще щось мало би народитися. Вдосконалення, духовний ріст, розвиток, якісь пробудження і рицар чаш. Реалізація, обговорення, плани та відбудова. Дуже цікаві карти. Дуже цікаві карти.
Чи може це в ключі сприяти взагалі перемозі нашій? Ми будемо ще дивитися сьогодні таке питання. Ще хочу по енергіях глянути, що карта покровительства, що це угода для України в кінцевому результаті. Бо я ще, пам'ятаєте, тоді казав, що угода буде тільки тоді підписана, коли вона буде для України максимально вигідною. По-іншому вона буде відтерміновуватися, і це було не один раз. Карта Творця, коли ми керуємо тим, що маємо керувати. Оце таке розоблачення, викриття ще якихось дияволів. Ну і це все одно є ще якась, оце кажуть, там, скажу таким словом, подноготне, як це правильно. Ну, ви зрозуміли слово, бо це треба перекласти. А ну зараз перекладу це слово таке. Подноготная. Як це українською? Підноготна. А, тут так прямо є таке слово. Ну, ви зрозуміли, якісь такі, от, власне, таємниці. Таємниці, ще якісь таємні умови, щось там за кадром все одно. Але карта показує, що це буде викрито. От, важкий груз. Все одно, щось там ще є, що до кінця має бути погоджено. Правда, що має бути відкрита, щось ще будуть таке враження коригувати, і це ще теж як свого роду якийсь може бути такий, знаєте, скандал, яким ще можуть користатись певні теж політичні сили. Оце все розкручувати далі позаду ілюзій, щоб ми не чули, маємо розуміти. Ми скеровуємо енергію, забороняємо негативні сценарії для України і проєктуємо, моделюємо позитивні сценарії для України. Так, тут карта Верховний суд, ще карта виснаження. Оце інформаційні оці треба витримати. І карта усвідомлення. Не все те, що ми слухаємо, треба вірити, бо ще раз кажу, ці всякі низькочастотні паразитарні системи, вони розхитують, щоб люди негативили. І далі все одно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ята карта, фінальна, завершальна. Це в нас успіх і перемога. Це те, що так, в дійсності може ще один крок наблизити до спільного, ну ж Трамп дуже цього хотів, до спільного, власне, видобутку чогось, якоїсь праці, а отже, посилення співпраці дає наближення до, ну, як до перемоги. Це карта успіху, 6 жезлів. Тепер давайте подивимось по цих умовах. Так, швиденько пройдемося. Україна нічого не віддає, все залишається у власності, контроль залишається у нас. Давайте подивимось по цих пунктах. Бо десь же ж, бачите, той такий, оця підноготна, десь воно все одно є, щось приховані, якісь моменти.
Україна нічого не віддає. Чи правда це? Ну, бачите, воно ніби загалом так, але є якісь але, бо є дев'ятка мечів. Ну, але решта з 5 карт, якби, раз, 4 плюс, 1 мінус. Ну, о, і тут якраз той диявол. Ну, оце якраз там є. Що вся власний контроль залишається у нас, ну, тут під питанням. Ну, але кажу, це треба бути, певно, якимось економічно-політичним експертом, щоб це розуміти і знати ці якісь приховані умови. По крайній мірі, більше карт плюсових. Я думаю, навіть, що би там таємне не було, рано чи пізно стане явним, і це вдасться теж змінити чи підкоригувати. Туз мечів. Так, вдасться. Добре. Партнерство рівне, фонд спільний 50 на 50. Ну, тут загалом більше йде як так по цьому пункту. Карта імператора. Ну, ніби є карта боротьби, ну, ніби так. Так, що порівну. Без приватизації, оце питання. Та-да-да-да-да. Ну так, тут, в принципі, держпідприємства лишаються у власності, але щось нове, що може стосуватись, чи ще якісь тут підводні такі моментики можуть бути. Бо теж, так як і по першому пункту, 3 карти плюс, 2 мінус. Тому щось може і без приватизації, а щось може і з. Тут же як, певно, який об'єкт, чи які підприємства, чи які умови, тут же кожна ситуація по-різному буде проглядатись. Україна нічого не винна, фонд – це платформа для інвестицій, тобто жодних боргів. Так, так і так. Тут так. Ну, значить, тут мали би домовитись. Угода не суперечить Конституції. Так, імператриця в нас. Балансу карта. І маг. Ну, тут можна сказати так, не суперечить. Цікаво. Гроші тільки з нових ліцензій. До фонду йдуть доходи від нових родовищ, а не з чинних. По суті, тут теж йде так, по цьому пункту. Допоможуть залучати США інвестиції через агентство DFC, як з Америки, так і з ЄС. Ну, карта вибору, колесо фортуни, тут теж йде так. Фонд не платить податків, щоб гроші повністю працювали на результат. Ну, тут такий пункт більше економічний, там є якісь свої умови. Ну, не платить податків, але. Чомусь сімірка мечів є, значить, щось там може в якихось прихованих умовах теж є. Ну, це треба вже бути реально якимось там економічним експертом, щоб це пояснювати. Я дивлюся, що по картах, тобто, ну, нібито і так, ну, не зовсім все так прям гладко. Бо, знову ж таки, дві карти плюс, одна така таємничка. І перші 10 років прибутки не діляться, усе піде на відбудову України. Хай буде так, хай йде на відбудову України. Ой, тут така важка карта, аркан смерті. Що можна відбудувати, але людське життя не повернеш, не відбудуєш. Тут так, тут так.
Місяць ще якісь схеми мусять бути напрацьовані, що де відбудовувати. І головне, щоб на тій відбудові зараз теж, ви знаєте, скільки недобросовісних можуть нажитися. Ну, ви розумієте, про що мова. І тут теж карта народження нового світу. Загалом так, тільки оцих всяких недобросовісних, щоб викривали і вичищали. Щоб ті гроші дійсності йшли для відбудови України. Оце важливо. Ну і ще одне питання. Чи наближає це нас до перемоги? Або тому що, ну, ми ж дивилися, що по енергії воно якби йде так, показує до перемоги, до завершення війни. Там, до речі, гарно такі зараз йдуть якісь там їхні ініціативи, законопроекти, що там буде введено 500% мита на ті країни, які там щось торгують з Росією. Дуже гарно, хай буде так, хай воно все реалізується. А ми дивимося, чи дана оця угода, співпраця, яка вже по факту активно працює, так заключена. Так, 7 мечів. Ну, вона ще не, бачите, воно ніби і заключена, але ще все одно щось не до кінця. Карта любові, двійка чаш, партнерство. Дослідження, інтелект, це хороша карта, принц мечів, реалізація. Трійка мечів, карта печалі. І карта щастя. Ну, це не основне, але все одно це, знаєте, такий важливий, я би сказав, крок і пазлик для досягнення Україною щастя в плані завершення більше війни. Тут не так навіть може про остаточну цілісну перемогу, більше про завершення війни, завершення циклу. Туз, ой, кажу туз, колесо фортуни. І давайте з цих кілька карт. Я так сьогодні ґрунтовно вирішив це подивитися. Питання. Так, що в нас тут де? Зміни. Горить, палає техніка ворожа. Так, і Кремль горить, палає. Мені ця карта асоціюється, що горить, палає Кремль. Ну, хай буде так. Там прогнози інші робив вчора, до речі, казав, не день в них побєди буде, а день поразки. А ви мені в коментарях гарно написали, що так доповнення, що побєда корінь слова біда. От, то я так ще потім вже теж написав в назві відео, що день поразки і біди, а не побєди. О, так. Так що зміни йдуть. Слово сказане, написане, по слову тому правильно, хай буде. Що ми говоримо все во благо в автоматичному режимі хай відбувається. Так, вірна міра. Карта балансу. Тобто в чому, звичайно, воно роль грає важливо. Істина карта. І знову Котигорошко. Коротше, всі, хто там недобросовісні, що там крутять, мутять, будуть все рівно знешкоджені. Ну, отак. Ця карта Котигорошка останнім часом дуже гарно вона так фігурує. Сила, сила, сила.
Так що ще один крок до нашої і перемоги, і завершення війни, я вважаю, зроблено. Навіть з якимось ще там тими закулісними моментами, хай воно все пропрацьовується, що негативне для України, хай нейтралізовується, відводиться, забороняємо негативні сценарії майбутнього. Хай буде все якнайкраще, хай якомога швидше завершиться війна. Хай США зараз зроблять такі ультиматуми до Росії, що примусять її до завершення війни, а там треба тільки так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе, почуємось. Світла всім і побільше відправляю. Ну і чекаю вашу думку в коментарях з приводу сьогоднішнього відео та прогнозування.